Всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте листопада двадцять п'ятого року. Зробимо е, огляд старших е, таймфреймів по деяким криптовалютам, по Bitcoin, по ікс ар пі, ефіру, зеку, аді, лайткоїну і солу. Почнемо з Bitcoin, B T C U S D T, і подивимося, що відбулося за останній тиждень-півтора. Е, Останній раз, е, коли я робив аналітику, наскільки я пам'ятаю, у нас е, оцей рівень був ключовим. І ось тут якраз ми пробили його. Це нам дало ознаки слабкості покупця. Тобто ще ось тут цю зону тримав, тримав покупець, пару разів тут тестували, і в кінцевому випадку тут вже його пробивають. Нема хвостів якихось, тобто нема повернення швидкого. Тут був розворотний сценарій для покупців. Якщо б ми ось так пішли, тоді на ретесті був шанс повернення, але поки цю зону тримали, відповідно, продавці контролювали б ціну. Тобто у нас сто три сімсот, сто один шістсот, умовно кажучи, це була на той момент, та й зараз поки що залишається основна зона продавця. <clears throat> В цій зоні виглядає так, що має бути позиція продавця, і якщо ми спустимось на профайл мап період сорок, навіть може ось тридцять, ми бачимо більш локальні сильні рівні, які сформувались на цей момент. Ось цей сценарій, він в цілому ціна рухається по цьому сценарію, тобто ми рухаємось вниз, але не було ретесту цього об'єму. Тому теоретично, якщо ми зараз пробиваємо сто п'ять, сто шість, є шанс піти в більш глибоку корекцію в район сто два, ну плюс-мінус. І звідси продажі мають поновлюватись, і це буде сама краща ціна для продажів в моменті, якщо ми прийдемо сюди. Але для того, щоб ми проби-, щоб ми пішли по цьому сценарію, нам треба ось цей діапазон пробити. Відповідно, поки ми його не пробили, це наша основна зона е, супротиву. І взагалі, якщо ми подивимось на Daily Chart, у нас зараз профайл map вісімдесят ставимо. Ось наша зона, наша мета, ми до неї ще не дійшли, тобто у нас є потенціал як мінімум до вісімдесят п'ять вісімдесят чотири. Тут навіть можемо і глибше, десь в район вісімдесят і пробити його. Це е, така велика зона підтримки. Тут був сильний покупець. Не факт, що він тут ще є, бо після того, як він тут сформувався, вже у нас були ось тут такі формування, в яких, по-перше, покупець міг вже вийти, по-друге, продавець повноцінно міг сформувати позицію. Принаймні, ось виглядає так, що тут зверху він це і зробив. Ось дивіться, як виглядає зараз розклад на цей момент. Зверху сто вісімнадцять, сто десять, один такий великий шмат об'єму, в якому була боротьба за ці рівні, і покупець явно програв цю боротьбу. Відповідно, якщо хтось хотів тут купляти, то тут частину ліквіднуло, напевно. Ліквіднуло ще ось тут. Зараз тут ліквідують оста... ну, іншу частину, там останню, не останню, не зрозуміло, об'єму внизу ще немає. Тобто говорити про якісь повноцінні розвороти наразі, розвороти вгору нема сенсу. У нас поки що все виглядає шортово. Єдине, що продавати зараз, це вже не дуже гарна ціна, хоча локально. Якщо ми будемо тестувати дев'яносто п'ять приблизно, то всередині дня, звісно, точки входу в шорт, тобто шортові сетапи, подивитись, це буде найкращий варіант. <clears throat> Зараз подивимося, що у нас тут на профілі всередині дня. Ставимо період п'ятсот і зараз подивимось, який тут у нас розподіл. Ну от, у нас зараз є пробиття ось цієї зони. п'ятсот трохи забагато, напевно. Зараз триста двадцять поставимо.
Ну, в принципі, ось ця зона дев'яносто один і три, дев'яносто один і дев'ять, ну, дев'яносто два. Коротше, дев'яносто один з половиною, дев'яносто дві тисячі намагалися втримати продавці. Не дуже сильно у них поки що виходить. І тут, як мінімум, є ознаки того, що у нас формується флет-консолідація. Тобто на цей момент всередині дня торгувати якісь локальні паттерни з невеликими стопами дуже ризиковано. Бо у нас є всі ознаки флету, і я думаю, що нам треба дочекатись виходу вгору, якщо він буде. І якщо у нас буде вихід вгору, то вже тоді можна буде е, включатись, думати, по-перше, якісь короткострокові варіанти для покупців з'являться. Це по-перше. По-друге, якщо ми виходимо вгору, ми дивимося на цей імпульс, який нас виштовхує вгору всередині дня. На цей момент виглядає, що ось цей об'єм, який може нас виштовхнути, і якщо його виш... якщо він буде за покупцем, то це, відповідно, буде наша основна зона підтримки і виходу з цього флету. А якщо ми пробиваємо її потім вниз, ми отримуємо ознаки того, що це був хибний вихід вгору, і вже тоді можна дивитись. А, та, щас. Дуже тормозить. Ось так якось. Тобто всередині дня ось такі сценарії цікаві. Ми чекаємо вихід вгору. Тоді ретест для покупців, відскок. І тут зона, де може бути відскок всередині дня вниз, це ось ця зона дев'яносто п'ять п'ятсот дев'яносто шість. Для продавців, якщо ми виходимо вгору, це або короткострокові продажі тут і там дивитись, або оці ознаки хибного пробою, і тоді у нас є тут шанс, як мінімум, до лоя цього флету імпульснути, тут три з половиною тисячі потенціал є. Ось це основні на сьогодні сценарії цікаві, які я бачу. Решта мені здається ризикованими. Тобто зараз купляти нема сенсу. Тут можна потрапити в пастку. Продавати звідси теоретично можна, але стоп-лосс має бути десь подалі. І розрахунок на ось цей об'єм, на цю зону, тобто якщо її продавець дійсно буде контролювати, то є шанс звідси теж піти вниз. Але мені щось здається, що тут не все добре у продавця, бо якось застрягли ми після того, як вийшли вниз, по-перше. По-друге, тут є ще потенціал до верхнього кордону флету. І я все ж таки б чекав один з ось таких сценаріїв, які я тут намалював. Тому в цілому даунтренд на Bitcoin продовжується. Ознак серйозних розвороту нема, але ринок, в принципі, вже знаходиться в тому стані, коли можна було б перейти в більш глибоку корекцію відносно даунтренду. Тобто було б добре вибити продавців, які вже зрозуміли, куди вітер дує. А для того, щоб це зробити, треба десь зробити імпульс в район ста тисяч, бо виглядає так, що ось тут є скупчення тих продавців, які запригували в цей потяг в останній вагон, і всередині дня тут їх можна вибивати на цих імпульсах. Так, рухаємось далі. У нас тут не дуже багато історії, зараз трохи більше підвантажимо. Так, поки тут вантажиться Ripple,